Вітаю вас! Мене звати Любов. Ось і ми дочекалися на Дніпропетровщині сніжку. Дивіться, сантиметрів, мабуть, аж 5 десь. Ну да, точно 5 сантиметрів, мабуть, є, десь випало снігу. І морозець. Вчора, звичайно, був здоровий мороз. Ось, мабуть, бересклетам хана. Я так думаю, вони позамерзають, ну, відновляться. А так трошки випало, зараз сніжок не йде, то аж навіть рипить трошки, ну, 5 градусів. І так гарненько все поприпадало сніжком. Сьогодні 26 грудня 25-го року. І отакі прям гарненькі види. Трошки поприсипало сніжком і хоч трохи на землю впало, тому що позавчора в ніч і вчора такий був мороз великий і позамерзало все, земля замерзла, на голу землю цей був мороз. А тут уже хоч трохи снігу випало. На завтра і післязавтра також прогнозують сніг, то, звичайно, це плюс великий цьому, щоб хоч трошки поприкидало, щоб воно от чимерники, як їх позакидало. Добре. А ось все заморожене, бутони ці такі твердющі заморожені. Потрібно їх, можливо, було зірвати, зрізати ці квіти, але ж так гарно. Я не сильно люблю вирізати квіти, щоб там наставляти букети чи щось таке. Мені краще, як вони в садку квітують, ці трояндочки. Ось також, як гарно, прям просто супер. На білому сніжку такий прям бутончик заморожений. Все позамерзало, попримерзало.
Озерце також замерзло і все. І ось ці все листики вони вимерзли, вологи в них вже немає от слова зовсім, вони м'якенькі. Радує. Звичайно, хай сніжок. Ой, як гарненько це все. Дивіться. Сосна накидала. Ой, а ось як гарна вівсяниця. Ой, супер, прям такий гарненький йожик получився. Все таке гарненьке, гарненьке. Троянди всі стоять в листі, нічого воно, ну, потім буде опадати. А зараз добре, ну, от бачите, скільки там снігу випало, небагато, але за це дякуємо, що хоч трохи щось є, що не морозить оцю землю, тому що я, до речі, 23 числа там ще де кое-що пересаджувала, то його гарно так втоптала. І, ну, але не знаю, полила, втоптала, але не знаю. Звичайно, що воно, думаю, присипала ще там дробленими гілочками. Також от туєчки, як гарненько виглядають також. Все заморожене. Все заморожене. Давно такого сніжку не випадало. Звичайно, і морозів не було таких, але що, щось є. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім гарної погодки, щоб також сніжок випадав, землю прикривало. Всім зі святами, гарно їх провести, мирного нам неба, щоб в кожній родині все було добре. Всім дякую, гарного дня, па-па.